Джавелін – це протитанковий ракетний комплекс, що активно застосовується у російсько-українській війні.
Як і Байрактар став символом спротиву боротьби України. Орк, російські військові, нелюдська істота, прізвисько російських окупантів, запозичене з книги «Володар перснів».
Бандеромобіль – будь-який автомобіль української армії.
Леопард не тільки тварина, а й новий сучасний танк.
Їжаки в українців тепер асоціюються із захистом від російських загарбників, а не з твариною.
Піксель — українська форма забавна в стилі З С У.
Якщо зараз сказати будь-якому українцю слово «привіт», то він не подумає про літак, який сідає на летовище, а про черговий злочин російських окупантів.
Українська мрія – це перемога над окупантами та звільнення усіх територій, а також Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», який знищив російського окупанта під час штурму летовища в Гостомелі.
Національний мем, який став популярним під час війни. Виходячи з країни-окупанта та під час вибухів на Росії та тимчасово окупованих територіях, населення Р Ф казало про хлопки. В Україні слово переклали буквально, так з'явився народний мем про бавовну.
У мирний час українці спостерігали за мирним небом та гарною погодою. Зараз це теж в якомусь сенсі має гарне значення, коли люди говорять про чисте небо, але не від хмар, а від російських ракет.
Відповідно до нового українського правопису назви Росія, Російська Федерація, а також прізвище Путіна та його посіпак пишуться з маленької літери на знак зневаги.
Моє улюблене українське слово «перемога» має значення могти, тобто зробити більше, ніж ти можеш. Якщо ми всі так зробимо, буде перемога. Слово – це зброя. Борімося, переможемо!